Нахвороща.
Нахвороща?
Да. Це воно росте така, ну, бур'янина.
Бур'янина, а де вона росте? На городі?
Ну, це ще, ну, як каже, на смітнику воно росте. А тоді його оце ж ми стрижемо, так як оце ось обрізаємо, як вже воно доспіне.
Ага. Ага.
І тоді на цю, на оцю ту нанизуємо сиру ту шишечку.
Ага.
І тоді ставимо, кладемо два листики у піч.
Ага.
І печемо, ну, на листику там їх до десятка кладеться, бо два листики ми соєдиняємо. І тоді ми печемо усі ті, цей дивин.
Оце називається оця конструкція нахороща, на,
Не, нахвороща.
нахво, нахвороща.
Да. Да.
І на неї нанизуються маленькі шишечки.
Да, да.
Випікається воно, і ця вся конструкція називається дивин.
Да.
І що нею потім робили цією конструкцією?
А ще ж печемо такий корж, пальців на три. Підсипаємо туди жита на спід, на сковороду, на таку велику. І тоді ж ми оцей, у ці палички устромляємо у, у той же, ту, у ту, у, у той корж. І тоді оце робимо, квічаємо його у тією лентами обмотуємо, а тоді чіпляємо цвіточки на їх, щоб були такі гарненькі. І ту, як з осени, то й калину чіпляємо, а і навхрест кладемо колоски, щоб, ну, на, на цей дивин. А тоді, що, що?
А тоді що робили з оцим дивином? Куди його несли?
Його несуть, як молоді приїдуть, на стіл. Ставляють його на стіл, прив'язують, ну, наприклад, раніше шалаші були.
Ага.
Прив'язують у шалаші до гори, ну, щоб він вже стояв, не, не впав же ж він. А тоді роздають оцей дивин, ну, кожній, наприклад, парі по гилуці.
Ага. А скільки ж їх випікали штук? Скільки оцих паличок стояло в тому дивині?
Ну, може, і сотня бути.
Ага.
Ну, отож утикали і Ну, багатенько ж ставив, ну, наприклад, яка свайба ж, як гуляє людей багато, то печемо ж багато, а як гуляє людей трошки, то ми печемо трошки. Ну, а тепер, то я оце ж назбирала цих гілочок, жду ж, поки онучка йтиме заміж, хочу спекти дивин їй.
Що ж це за рослина така? Як вона називається?
Оце ж, оце нахвороща, я ж вже тобі казала, дитина.
Да. А, е, значить, е, це було, е, окрім, е, тобто ця е, м, конструкція, да, е, стояла на столі е, замість е, коровая, чи коровай само собою стояв?
Ні, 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 оце ж вони отак у кожну ту встромлялися у, у ту коро, у, ну як, у коржу той. Ну, такий корж треба пекти товстенький, щоб туди ж воно.
Угу.
І тоді оце втикали гилочка в гилочку, ну, щільно, щоб таке ж чи сотня, як людей гуляє. Раніше гуляло на свайбах багато людей.
І тоді люди, коли вже погуляли, йшли додому із оцею паличкою, так? А, коли дарували, їм вручали таке, да?
Ні, да.
Оце зараз, наприклад, в багатьох селах дають шишку, да? А в вашому селі давали оцю.
По гилоці оце таку дивину. Ну це зараз не знаю, чи кожне пече, ну я хочу своїй онуці спекти.
Це дуже круто. А е, коровай пекли молодим? Окремо коровай.
Ну, а коровай же ж печуть, як коровай, а тоді печемо великі шишки, називається. Тоже ж так само обмощаємо такими паличками, обквічуємо його тими цвітною бумагою. І тоді у той коровай насипаємо шишок. Роздавали ж тоді людям. Раніше надіває мати весільна хвартух і виходить на двір, бо раніше людей було багато, приходило, ну, подивитися на свадьбу ж, раніше так ходили. То, тоді мати ж виходить, набирає в хвартух шишок, і, і маленьких, і великих, і виносить, роздає оцим усім людям.
Ага.
Хто, ну, прихожанам називається.
А який рецепт був оцього тіста саме на оцей дивин?
Значить так, три літри молока. На кожне літро по дві крашенки треба кинути, маргарину. І тоді ж замісюємо, це без дрожжей цей дивин.
А маргарину скільки?
Ну, грам двісті.
Дріжджі не кидали.
Ні, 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 дивин печуть без дрожжей.
Це на, як на той коровай, що, що ви кажете, що на великі шишки, туди треба й дрожжі. То теж, ж, теж на молоці пекла я. А так.